Я хотів би подякувати ресторану «Старгород» ще раз за те, що вони зробили таку акцію. Це акція навіть не для нас, а для фанатів наших. Ми сьогодні готували пиво для них, яке, яке буде готове вже до наступного матчу проти Десни. Тому хотів би запросити фанатів не тільки на футбол, а й попробувати фанатське пиво.
Чому фанатське? Я думаю, що всі здогадаються. Чому фанатське? Відповідно, фанати, футбол, пиво – нероздільні речі. І от ми ніби свого роду створюємо такий союз. Союз спільного на чолі з чеською пивоварнею «Старгород» і союз футболу – це, відповідно, представники футбольного клубу «Карпати».
Благодарность нашим болельщикам, которые нас поддерживают. Несмотря на наши неудачные игры, э, приезжают э, на выездные игры, причем в большом количестве, мы всегда слышим их поддержку. И часто они даже, ну, их больше, чем э, местных болельщиков у других команд соперников. Поэтому мы за это им очень благодарны. И это не то, не, это маленькая благодарность, э, основная должна быть на поле.
Ми зробили таку акцію, підтримали наших фанатів. Ми їм дуже вдячні за те, що вони підтримують наш кожен матч. Зварили для них пиво на наступну домашню гру. Приходьте, підтримайте нас, будь ласка, ми завжди з вами. Дякую.
Це унікальний сорт пива. За смаковими якостями він буде більш нагадувати, відрізнятися від класичних наших, зараз більш нагадувати ель. Буде матч проходити Карпат, це Карпати Десна. Ми, відповідно, будемо біля стадіону його презентувати, цей сорт пива новий, і, відповідно, його презентація буде в чеській пивоварні «Старгород». Я думаю і надіюся, що цей новий сорт пива полюбиться і полюбиться особливо фанатам, вболівальникам футболу, в тому числі і футбольного клубу «Карпати».